Руслан крутив в руках білосніжний конверт, в якому було запрошення на весілля до доньки. З однієї сторони він був щасливий, бо навіть не сподівався, що донька його пробачила після усього, що сталося. А з іншої, 50-річний чоловік, скроні якого вже вкрила сивина, боявся йти на це весілля, бо не знав, як має дивитися в очі своїй рідній дитині та й колишній дружині, яку так безжально кинув заради молодої коханки. «Без мене ти на це весілля не підеш», – заявила Руслану його молода дружина. «А з тобою тим більше не піду. Марино, це не твоя справа», – намагався пояснити чоловік. «Я твоя дружина і без мене ти не підеш. А якщо посмієш піти, я з тобою розлучуся». Руслан сів у порожній кімнаті, став згадувати своє життя і не міг збагнути, як він сам міг собі так зіпсувати життя. Своєю першою дружиною Оленою Руслан познайомився в інституті. Вони вчилися в одній групі, закохалися і побралися, щойно отримали диплом. У них нічого не було, але між ними була любов і підтримка. Молодята починали з кімнати в сімейному гуртожитку, а потім спільною працею доробилися і до власного бізнесу, і до заміського будинку. Донечка у них підросла. Руслан нею дуже тішився і неабияк пишався. Мріяв, як колись поведе свою красуню в білосніжній сукні під вінець. Все змінилося в той день, коли Руслан святкував в ресторані з друзями та партнерами по бізнесу свій 40-й день народження. За столом сиділи одні чоловіки, багаті та забезпечені, а поряд за столиком сиділи дівчата, які не зводили з них очей, чи точніше сказати, з їхніх гаманців. Вони приходили сюди щовечора в надії зустріти багатого чоловіка і вдало вийти заміж, забувши назавжди про фінансові проблеми. Руслан в їхню сторону й не дивився, він завжди був зразковим сім'янином, але інші чоловіки помітили і вже навіть стали піджартовувати з того, що одна з красунь не зводить з нього очей. То була Марина. При ближчому знайомстві виявилося, що дівчині всього 25 років і вона на 15 років молодша за Руслана. Але ні різниця у віці, ні обручка на пальці її не лякала, головне, що вона привернула його увагу, а далі вже справа за малим. Марина твердо вирішила, що забере Руслана з сім'ї. Для того вона навіть підключила свою подругу, яка начебто розумілась на картах Таро, і та прорекла Руслану, що буде у нього дві дружини, і лише з другої він знайде своє щастя. Що саме подіяло на Руслана, він сказати не може, але закрутив він роман з сміливою і наполегливою Мариною. А вона здаватись не збиралась, пішла і сама все його дружині розповіла. Зустріла її на вулиці і так прямо в очі їй випалила, що та стара, а Руслану молода потрібна, тобто вона. Олена зраду чоловікові не пробачила. А Руслан настільки захопився Мариною, що навіть зрадів, що його дружина так легко відпустила. Адже тепер на нього чекає щастя з молодою Мариною. А його дружина і справді постаріла, так що добре, що доля так завернула, і він зустрів Марину. При розлученні Руслан залишив дружині і доньці будинок, а собі забрав машину і більшу частину їхнього спільного бізнесу. Для них з Мариною він купив двокімнатну квартиру, та молода дружина вимагала від чоловіка, щоб він відсудив у дружини ще й половину будинку. Та Руслан не став цього робити, вважав, що це було б вже занадто.
Щасливим у новому шлюбі Руслан був всього кілька тижнів, поки не зрозумів, що Марина з ним лише через гроші. Йому наче пелена з очей упала, та нічого вже назад не повернеш. Марина настільки зіпсувала життя Руслану, що він уже нічого не хотів. Не раз він згадував свою тиху і сумирну Олену, з якою йому було так добре і спокійно, але розумів, що колишня дружина його не пробачить. Тому чоловік був вельми здивований тим, що донька сама його знайшла і на весілля запросила. Подарунку справа не стояла, гроші у Руслана були, і він давно вирішив, що доньці на весілля він подарує квартиру. Марина, як це почула, то стриматись не могла. Вона була переконана, що такі величезні покупки чоловік має з нею узгоджувати, а не приймати рішення самостійно. «Ти не купуватимеш квартиру і не підеш на весілля», – заявила Руслану молода дружина, і знову нагадала про те, що якщо він зробить, як задумав, то вона з ним розлучиться. Та чоловік, здається, тільки чекав на те, щоб дружина виконала свою обіцянку. Він купив квартиру і пішов на весілля сам. Подарував доньці ключі від новенької новобудови і сказав тост, який всі запам'ятали, бо говорив він не словами, серцем говорив. Бережіть одне одного, цінуйте те, що маєте, бо втратити легко, а повернути назад все практично неможливо. На весіллі Руслан довго не затримався, хоча донька з зятем і просили батька ще залишитися. Та Олена, його дружина, колишня, теж не мала нічого проти. Здається, вона зовсім змирилась і навіть його пробачила. А Руслан про себе відмітив, що вона наче покрасивішала. Як він міг проміняти її на Марину? Йшов чоловік додому в надії, що Марина виконає свою обіцянку і сама піде з його життя. Та вдома на нього чекав сюрприз. Марина влаштувала йому романтичну вечерю, замовила суші за його ж гроші і заявила, що в якості подарунка, щоб вона його пробачила, він має купити їй новеньку машину. Руслану хотілося плакати, і не через гроші. Він розумів, що з мудрими жінками легко і жити, і навіть розлучитися. Такою була його Олена, та він її втратив. А от Марина – повна її протилежність. Від такої так просто не відчепишся. А що робити, Руслан просто не уявляв.